Надзвичайно насичений відбувся двохденний семінар з величезною такою залученістю, зацікавленістю, близько 50 територіальних громад, які прийняли в ньому участь, які були активними протягом обох днів безпосередньо в тій практичній частині. Що такого особливого? Звичайно, що під час розбору, власне, уже безпосередньо конкретних виграних проектних заявок виникли деякі побоювання від територіальних громад щодо складності. Тому на основі цього було прийнято рішення, можливо, спробувати і розібрати більш простіші проектні заявки, більш простіші конкурси того самого порталу Європейської комісії з такими ж самими бюджетами, власне, які, можливо, не мають такої складності. В ході, власне, спілкування чітке розуміння виникло того, що для чого взагалі потрібні ці міжнародні партнерства, внутрішні і зовнішні, як тим невеликим і слабким громадам кооперуватися для подачі. Розібрали чітко щодо, власне, того фінансового внеску для участі, щодо спроможності територіальних громад. Загалом хочу відмітити, що спостерігається значна динаміка у формулюванні, власне, проблематики проєктів, розробці концепцій проєктів, формулюванні мети, цілей, завдань, результатів проєктів. Тобто ці люди, ці представники територіальних громад, вони точно прогресують у формулюванні, можливо, ще там мають складнощі з розробкою таких дуже великих і дуже складних європейських програм і проєктів, але більш простіші програми вже сьогодні для них цілком є доступними.